Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ двадцятий. Сілвер парламентер. Справді, зразу за частоколом зупинилися двоє чоловіків. Один із них вимахував білим полотнищем, а другий, не хто як сам Сілвер, спокійно стояв поруч. Ще тільки розвиднялось, і ранок був найхолодніший з усіх, які запам'яталися мені під час нашої подорожі. Холод протинав аж до кісток. Над головою ясніло безхмарне небо, і верхівки дерев рожевіли проти сонця. Та Сілвер і його супутник досі стояли в тіні, по коліна оповиті білим туманом, який виповз уночі з трясовини. Холод і болотяні випари – ось вони, дві найлихіші прикмети острова. Тому тут, у вогкому, нездоровому місці, й лютувала пропасниця. «Не виходьте на двір, друзі!» – перестеріг капітан. «Ставлю десять проти одного, що це якийсь хитрий виверт!» Тоді гукнув до буканіра. «Хто йде? Стій, а то стрілятимемо!» «Прапор перемир'я!» – крикнув Сілвер. Капітан став на ганку, але так, щоб не наразитися на зрадницьку кулю. Обернувшись до нас, він промовив. «Лікарева вахто! До стрільниць! Сер Лівсі, стежте за північним боком! Джиме, за східним, Грею, за західним! Під вахто, набивайте мушкети! Жвавіше, друзі, і пильнуйте!» Потім він знову звернувся до ворохобників. «І чого ж ви бажаєте з цим білим прапором?» Відповів йому не Сілвер, а другий чоловік, прокричавши. «Сер, капітан Сілвер хоче піднятися до вас на борт і укласти угоду». «Капітан Сілвер? Я не знаю такого. Хто це?» – вигукнув капітан і стихо додав. «Уже капітан. Боже мій, кар'єра нівроку». Довгий Джон відказав тепер сам. «Це я, сер, ті бідолахи обрали мене за капітана після вашого дезертирства, добродію». На слові «дезертирство» він зробив особливий притиск. Ми готові підкоритись, якщо зможемо домовитись і довірятимемо один одному. Прошу лише вашого чесного слова, капітане Смолет, що мене відпустять звідси живим-здоровим і не стрілятимуть, поки я не відійду на безпечну відстань. Чоловіче, озвався капітан Смолет, я не маю ані найменшого бажання говорити з вами. Та коли ви хочете сказати щось мені, просто підійдіть сюди, от і все. А зрада можлива хіба тільки з вашого боку, боронь вас Боже. Цього досить, капітане, радісно вигукнув довгий Джон. Самого вашого слова досить. Я знаю, що таке джентльмен, будьте певні.
Ми бачили, як чоловік із білим прапором намагався затримати Сілвера. Воно й не дивно з огляду на зверхність капітанової відповіді. Але Сілвер голосно розреготався і поляскав товариша по плечу, ніби навіть думка про небезпеку уявлялася йому безглуздою. Потім підступив до частоколу, перекинув милицю, задер ногу і з неабиякою енергійністю та спритністю, здолавши огорожу, успішно приземлився в таборі. Мене, правду кажучи, страшенно захопили ці події, аж я зовсім забув про обов'язки вартівника і, відійшовши від своєї східної стрільниці, підкрався ззаду до капітана, що вже сидів на порозі, підперши голову руками і невідривно дивлячись, як вода вибулькує зі старого чавунного казана в пісок. Капітан насвистував пісеньку «Ну ж бо, хлопці та дівчата». Сілверові було надзвичайно важко підніматися вгору. На схилі серед грубих пнів та грузького піску він зі своєю милицею видавався безпорадним, як шхуна, що, лавіруючи раз по раз, утрачає вітер. Але, мужньо та без ремства, переборовши всі труднощі, він урешті наблизився до капітана і якнайчемніше привітався. На Сілвері красувалося його нове вбрання. Довгий до колін синій каптан, усіяний мідними ґудзиками і гарний капелюх із галуном, зсунутий на потилицю. «Ось і ви, чоловіче», – промовив капітан, підвівши голову. «Вам ліпше б сісти». «А чи не впустите ви мене всередину, капітане?» – з досадою в голосі спитав довгий Джон. «Ранок, знаєте, вельми холодний, щоб сидіти на піску просто неба». «Що ж, Сілвере», – сказав капітан, – «якби ви лишалися чесною людиною, то й досі сиділи б на своєму камбузі. Усе залежить тільки від вас. Або ви кухар на моєму судні, і тоді з вами поводяться люб'язно, або ви капітан Сілвер, запеклий бунтівник і пірат, і тоді вас можна повісити». «Добре, добре, капітане», – відповів корабельний кухар, слухняно сідаючи на пісок. «Тільки потім подасте мені руку, щоб я зміг устати, та й по всьому. Славна тут у вас місцинка, а от і Джим. Найкращого тобі ранку, Джиме. Лікарю, моє шанування. Ну, ви, так би мовити, ніби щаслива родина». «Коли маєте щось сказати, чоловіче, то кажіть», – урвав його капітан. «Ваша правда, капітане Смолет», – відповів Сілвер. «Обов'язок є обов'язок, звісно. Гаразд. Послухайте, цієї ночі ви втнули добрячу штуку. Добрячу, нічого не скажеш. Хтось із вас дуже вправно орудує ганшпугом. Не приховуватиму, що декотрі з моїх людей були просто вражені. Може, й усі, може, навіть я сам. Хто зна, може, саме тому я й прийшов сюди укласти угоду. Але хай мене грім поб'є, капітане, якщо вам удасться втнути таке вдруге. Ми виставимо вартівників і менше попускатимемо з ромом. Либонь, ви думаєте, що ми всі перепилися в дрейф. Проте запевняю вас, я був тверезий, тільки втомився, мов пес, і якби прокинувся на секунду раніше, то впіймав би вас на гарячому, їй-бо. Він іще дихав, коли я підбіг до нього. Еге ж.
Ну, якнайхолодніше промовив капітан. Уся Сілверова розповідь становила для капітана цілковиту загадку, хоч із його тону ніхто б цього не помітив. Але я вже потроху зміркувався. Мені прийшли на пам'ять останні слова Бена Гана. Я припустив, що це, мабуть, він провідав буканірів, коли ті валялися п'яні круг вогнища, і з радістю відзначив, що тепер ми матимемо справу лише з чотирнадцятьма ворогами. Отож, озвався Сілвер, нам потрібні скарби, і ми їх здобудемо. Це наша мета. А ви, гадаю, прагнете врятувати собі життя, і це ваша мета. Ви маєте карту, правда ж? Можливо, відказав капітан. О, я знаю, що маєте, провадив довгий Джон. Негоже ставитися до людей так сухо, від цього ні користі, ні почесті. І повірте, скажу тільки, що нам потрібна ваша карта, ну й те, що я особисто ніколи не мислив вам зла. Мене ви не обдурите, чоловіче, урвав його капітан. Ми добре знаємо, що ви замірялися зробити, і нам байдуже, бо тепер, бачите, ваші плани пішли шкереберть. Капітан незворушно глянув на свого бесідника і узявся напаковувати люльку. Якби Ейб Грей, вибухнув Сілвер. Стривайте, крикнув пан Смолет. Грей нічого мені не казав, та я ні про що його і не розпитував. Ба більше, я волів би, щоб і ви, і він, і триклятий острів злетіли в повітря. Ось яка моя думка про це все, чоловіче. Спалах капітанового гніву неначе остудив Сілвера. Перше він почав був дратуватись, але опанував себе. Звісно, промовив Сілвер, кожному джентльменові вільно думати так чи інакше, залежно від ситуації. Ви, бачу, збираєтеся закурити люльку, капітане. Тож і я насмілюся піти за вашим прикладом. Він набив свою люльку і запалив. Якусь часину обидва бесідники мовчки курили, то поглядаючи один одному в очі, то притоптуючи тютюн, то нахиляючись уперед, щоб сплюнути. Дивитися на них було не менш цікаво, ніж на виставу. Гаразд, нарешті озвався Сілвер. Ось наші умови. Ви віддаєте нам карту, щоб ми змогли знайти скарби, а також припиняєте стріляти в бідолашних моряків та розчереплювати їм голови уві сні. Коли ви згодні, то ми пропонуємо вам вибір. Або ви, тільки но скарби будуть на судні, повернетеся на борт разом із нами, і я, словом честі присягаюся висадити вас десь на берег живими здоровими. Або, якщо вам це не до вподоби, бо деякі мої матроси мають брутальний норов і хочуть звести з вами давні порахунки, ви можете залишитися тут, їй-бо. Харчі ми поділимо нарівно, і знов-таки присягаюся, я пошлю по вас перший ліпший корабель, зустрінутий у морі. Раджу дослухатися до мене. Кращих умов вам не виторгувати. І я сподіваюся, тут він підвищив голос, що кожен у цьому Блокгаузі візьме до уваги мої слова, бо сказане одному стосується всіх. Капітан Смолетт підвівся і витрусив попіл із люльки в ліву долоню. «Це все?» – спитав він. «Все до останку, побий мене грім», – відповів Джон. «Якщо ви відмовитеся, то замість мене заговорять наші рушниці». «Чудово!» – сказав капітан. «А тепер послухайте мене. Якщо ви прийдете сюди поодинці, беззбройні, то я зобов'язуюся закувати вас у кайдани і відвести додому в Англію на справедливий суд. Якщо не прийдете, то запам'ятайте, мене звуть Олександр Смолетт, наді мною майорить прапор мого монарха, і я спроваджу вас усіх до Деві Джонса. Скарбів ви не знайдете, відплисти звідси кораблем вам не вдасться, бо ніхто з вас не вміє його вести. Та й подужати нас ви не зможете. Грей сам один відбився від п'ятьох ваших людей. Ваш корабель, шкіпере Сілвер, потрапив у Левентик. Ви на підвітряному березі, де й залишитесь надовго. Я кажу так, стоячи перед вами, і це останні ввічливі слова, які ви від мене чуєте, бо присягаюся небом, я всаджу вам кулю межи плечі, коли зустріну ще раз. Геть звідси, чоловіче, вшивайтеся, будь ласка, і то якнайшвидше. Обличчя Сілвера збагряніло, а в його погляді спалахнула лють. Він витрусив із люльки вогонь і гиркнув. «Дайте мені руку!» «Не дам!» – відповів капітан. «Хто ж поможе мені підвестися?» – заревів Сілвер. Ніхто з нас не ворухнувся. Сиплючи найогиднішою лайкою, він поповз по піску до ганку і, вхопившись за нього, знову зіп'явся на свою милицю. Відтак сплюнув о джерело і вигукнув: «Дивіться, ось що я думаю про вас. Не мине й години, як я розтрощу ваш старий блокгаус, ніби діжку рому. Смійтеся, побий вас грім, смійтеся! Не мине й години, як ви засмієтеся на кутні. Пощастить тим, хто загине на місці». Зі страшними прокльонами на вустах він пошкутильгав униз по грузькому піску і, перелізши після четвертої чи п'ятої спроби через частокіл із допомогою прапороносця, швидко розчинився серед дерев.